Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Щойно згадала, робила там ревізію, поми... ранок помила волосся. І та він вже і закінчився, його нема. Якби я не прочитала, що це рідкий лак для волосся, я б думала, що якийсь доглядовий спрей. Зараз я їм скористалася, вже буду цю пляшку викидати і думаю, треба своїм показати, порекомендувати це Ценко, виробник. У мене трійка є, двійка є, четвірка, тобто у мене трійка і мені до вподоби. По-перше, що хочу сказати, що стій, впевнено, тримайся. Не відчувається як лак для волосся, але зачіску тримає впродовж дня. Ні, якщо там вітер свою справу зробить, то воно як завжди. Але коли я прийшла додому, наприклад, я розчесалася, воно знов буде так. І чого я так раджу, тому що це мені Катюня нагадала, у мене ж він там стояв, той спрей, я про нього забула. Тому що якщо я мию шампунем, наприклад, то я беру, використовую під шампунь там цей засіб, ну, коли феном сушити. Або це я вам вже це сто разів показувала і не хочу по десять разів повторюватися. Ви це все чудово знаєте. І Катюня вчора подзвонила і каже: мам, якщо там будеш робити замовлення, то замов, будь ласка, мені ось такий спрей, бо у неї закінчується. Вона, коли була вдома, спробувала, їй сподобався, вона купила, і в неї закінчується, вона знов хоче. І я думаю, треба ж мені. Я зробила теж, і думаю, треба своїм порадити. Щойно у мене був такий ритуал, як я кажу вам, протирала ж, таке швидке прибирання робила. Дівчата, і що хочу сказати, я вам казала, і багато з вас теж, хто написав за цей засіб для унітазу. Що хочу сказати, я ледь відмила від нього унітаз, тому що мені ото жовте здавалося, воно, на мою думку, нічого не вимивало. І потім я купила такий миючий засіб для унітазу. І от на другий раз я ото жовте від минулого відмила, розумієте? Але викидати не буду. Знаєте, що я буду робити? Не те, що мені шкода грошей, але я подумала, що він дуже гарно підійде. І якщо ти вже купила і не викидати, коли я мию під'їзд, я в ведро додаю там, розчиняю і Отак вирішила я робити. Але більше я його ніколи не куплю. Але хочу зазначити, що це лише моя думка, це лише мій досвід, і я нікого ні за що не агітую. Я ділюся своїм досвідом. А ще вчора я наробила шкоди. Угу. Я пам'ятаю, що я в Юз купувала дві такі мисочки невеличкі, піалочки, мисочки, як, ну, там було написано миска мала. І як полізу в шкафу, думаю, о, а чого одна, а де інша? І потім відволікаєшся і забуваєш. І вчора щось на нижню полицю до холодильника, щось я там намаг... ну, не пам'ятаю цей момент, і чую щось цок-цок, і щось біле. І я пригадала, що м- коли у мене були там, я не розуміла, від чого сторонні запахи у холодильнику, хоча я його мию, я слідкую, це ж таке діло. І я не могла зрозуміти, що, то я в цю піалочку набрала десь дві столові ложки, ну, звичайної харчової соди і поставила, і цей запах одразу і пішов. І я забула, бо воно там аж десь донизу я поставила. Розсипала. Ну, починаєш з полиць прибирати, помила холодильник. Добре, блищить. Потім думаю, о, треба, ну, голубці ж готувала і е, піджарочку робила, воно трішки там плями є. Плитку помила. Посуд почала мити. Тарілки, дівчата, оці миючі засоби, які ми купуємо, вони і близько поруч не стояли. Це щось неймовірно. Ложки просто блищать. І ще і в мене і залишилося, і я помила, і цю мийку помила. Дві столові ложки соди – це холодильник, це плита, це посуд і це мийка. Розумієте? І я потім так думаю, Тань, навіщо витрачати гроші на миючі засоби, які повністю не змиваються? Ну, принаймні, там, кажуть, якась плівка, потім після нього залишається все. Сода, це харчова сода, посуд аж рипить. А потім думаю, ну, воно ж буде не естетично, якщо я так поставлю і буду мити. Хоча інколи і таку профілактику робити можна. Я вам вчора показувала, що купувала такий сир В Варусі. І він був зі знижкою, термін придатності тут іде до лютого двадцять п'ятого року. Сьогодні зранку відкривала, але не так, як хотілося, бо інколи руки, знаєте, так себе видають, то так порвала, як порвала. От, і що хочу сказати, я помітила, бачите, вони кожен шматочок, він іде під пленочкою. От я пленочку прибрала, взяла один шматочок і інший прикритий. Мені, мені таке вперше попалося. І там, бачите, кожен шматочок під пленочкою, і воно не підсихає. От. І на смак мені дуже сподобалось. Я хочу піти купити, якщо ще є знижка в Варусі, тому що така ціна на сніданок. Сьогодні хліб, масло, сир, кава. Та й добре. І на смак він такий ніжний, такий цікавий смак. Мені сподобався. І, чесно кажучи, можна сказати, що мені інколи буває там байдуже за харчування. От буває, не хочеться їсти, не хочеться сніданку, ти розумієш, треба. Але не хочеться, і ти не їсиш. Потім буває так, що хочеться правильне харчування, якесь збалансоване, і ти це робиш. І зараз у мене так, що мені хочеться, що для мене правильно, те я і роблю. Хоча хтось подивиться і скаже, а що там хліб з маслом, з сиром, що то за сніданок такий, треба там, щоб іще там щось було, там білки там і так далі, вуглеводи, там іще там щось там таке. А у мене зараз так, дівчата, завтра буде по-іншому. І життя воно таке, що інколи хочеться робити те, що ти хочеш. А інколи ти хочеш робити те, що правильно. Такі якісь думки в мене, я не знаю, чи треба воно вам чи ні, але те, що в мене в голові, то я з вами цим ділюсь. Щось у нас сьогодні так холодно, то я забігла в сільпо погрітися і піду подивлюся, що є цікавого.
Що є цікавого? О, ціна, ну, солоденьке мене якось не дуже цікавить. О, дивіться, є така ікра, яку ціну? Ікра тридцять дев'ять дев'яносто. тридцять. О, дівчата, так це можна взяти, нехай стоїть. І готова пляшка на потім воно якось буде. І, ой, люди беруть так, то можна взяти тридцять дев'ять дев'яносто. А скільки коштувало? Ну, гривень сімдесят, мабуть. То, мабуть, візьму баночки три. Уже й ялинки новорічні. Так потрохи заходять в магазин, <laughs> як то кажуть. І вже такі... Ой, пісня «Жовто-блакитне серце». сто сорок чотири гривні. Такі солодощі новорічні з'являються. Такі подарунки двісті дев'ять гривень. Так, країна б'ється, так. Воно йде як рюкзачки тут. О, хотіла склад подивитися, так люди штовхаються щось. Я сто дев'яносто чотири гривні такий подаруночок новорічний. І що тут в складі? Ну, якісь цукерки. Знаєте, купувати, робити огляд не хочу, тому що у мене канал про життя, але що бачу, те я вам і показую. Отак. Йдемо далі. Взагалі-то я йшла в варус. Я знайшла приблизна ціна, яка вісімдесят чотири гривні, така ікра з баклажанів. То чого за тридцять дев'ять не взяти? Ну, щось сільпо виключили електрику і всі, о, каси зупинилися. Вчасно я розрахувалася. А я зараз іще хочу піти в варус. Цікаво, чи там є електрика, чи нема. Бо ж чого виключили, що трапилося. От то ще. Хоча, що ми там дивуємося? Ми чудово знаємо, яка у нас країна-сусідка і що в будь-яку мить може бути. Ні, в Варусі є електрика, все працює, от і добре. І ще дивлюся, хочу якийсь легенький суп зварити. Просто курячий бульйон
Продавець відділу заморозки, прохання підійти до адміністратора.
і Просто легенький такий супчик з курочкою. Дивлюсь, що, щоб його таке взяти, якось багато фасують. І оце, бачите, ставлять отак. Воно ж повинно отак бути, тому що там є м, папір, який втягує в себе рідину, а воно он стоїть, купається, плюхкається. Та до побачення. От навіщо так ставити? Щоб що? Що, і так не видно, що? Тут наче немає рідини. До якого числа? До сьомого. Ні, я не хочу таке брати. Себе треба. От чого не поставити, от як печінку? О, а може печінку посмажити з цибулькою, а? До якого числа печінка? Теж до восьмого. Не знаю, зараз піду сир, ой, подивлюся. А потім вже буду вирішувати стосовно, що я хочу з м'ясного. Так, де той сир? Так, він вісімдесят сім гривень коштував, зараз п'ятдесят шість, ну, п'ятдесят сім гривень. До лютого, до лютого, до тринадцятого лютого. Ну, я два візьму, то нехай буде. Мені сподобався. Він такий нейтральний. А це до березня. Ой, до січня. Бачите, треба дивитися уважно, що до чого. Якщо беремо до третього нуль першого. Так, а я що там взяла? Боже, Таня. Ну, до третього нуль другого. Ой, тринадцятого нуль другого, двадцять п'ятого. А всі там до січня. Та ну що, хіба ми не з'їмо до січня? От є речі, які я не купую, щоб на запас було, а є такі, що купую. Може, цю гауду взяти до десятого нуль другого. Ну, візьму. Одна така, одна така. Багато не буду набиратися. Бачите, в яку ціну була і яка зараз є. З м'ясного нічого не хочу, бо воно все плюхкається, отам в воді стоїть. Я взяла печінку та один такий сир, один такий. Хочу пошукати, може, хоч щось тут не плюхкається. От дійсно, от навіщо його ставити? Ну, поставте як вподобаю. Ну, це начебто.
Та ні, воно в воді стоїть. Я не хочу таке. Ні, все, іду на касу. То мені здавалося, що я хотіла суп, а мені взагалі-то супу не хочеться. Все, іду на касу та й додому. Дістала торбу, зараз буду складати те, що я купила, але я не про це хочу сказати. У нас в магазинах поробили ось такі парфюмерні, як вони там, лоточки. Зараз він зачинений. Але мене це дуже бентежить, знаєте, коли ти заходиш в магазин, зараз буду складати і вам казати, і вони пшикають, а тобі цей аромат не подобається, а тут поруч продукти. І... Ой, ладно, хай це буде лише моя історія. Повернулася з магазину, йшла, і такий вітер був, на голові робив свою зачіску. Я прийшла, розчесалася, і знов зачіска така, яка зранку. Це я до чого? До того, що я вам показувала рідкий лак на початку цього відео. Тому хочу показати і результат після вітру. А це мої сьогодні покупки, які ми з вами робили разом. І ще багет гречаний взяла сорок чотири гривні в сільпо, свіженький, тепленький сир, печінка, але я не про печінку. Я думаю, треба ж було в магазині подивитися термін придатності. Дивлюсь, до сьомого двадцять шостого року. То думаю, о, і добре. І там, якщо щось там приготував, навіть картоплю зварив, така ікра є, і вже голодними і не будемо. Пізніше підсмажу або завтра, або сьогодні печінку з цибулькою. І з вами ми обов'язково зустрінемось в наступному відео. Бережіть себе, і все буде добре, бо завжди так не буде. До побачення!